Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Повітряна тривога поширилася на захід України. Актуальну мапу небезпек ви бачите на власних екранах. Нагадаю, над Україною фіксують рух безпілотників. Якщо ваш регіон червоний, перебувайте в укритті. На фронті сто дванадцять боєзіткнень. Інтенсивні атаки відбуваються на Покровському напрямку. Там фіксують тридцять один наступ. Напередодні ліквідовано більше як сто п'ятдесят окупантів, повідомляє Генштаб. Гаряче й на Новопавлівському та Торецькому відтинках, де штурми тривають досі. На Харківському та Куп'янському ворог вісім разів намагався прорвати оборонні рубежі, але безуспішно. Про ще одну добу на фронті у нашому огляді.
На Харківському напрямку наші захисники відбили ворожий штурм і знищили бронетехніку. Оператори сто тринадцятої бригади Т Р О поцілили еф пі ві-дронами в бойові машини піхоти і майстерно вгатили по укриттях особового складу. П П О полку «Ахіллес» модернізованими дронами рознесла в повітрі розвідувальні суперками противника. А прикордонники бригади «Гарт» ударили по вогневих позиціях окупанта під Вовчанськом. Гаубиця, транспорт і новітній комплекс окопного засобу РЕП «Стриж-три» та майже два десятки солдат тепер небоєздатні. Зухвало йшли та спішно втікали. Ще один наступ на Харківщині відбили десантники сімдесят сьомої Наддніпрянської бригади. Воїни підбили три бойових бронемашини й танк. Зайди зазнали втрати і ретирувались. На Куп'янському відтинку провалилась спроба нічного накату в зоні відповідальності Буревію. Разом з суміжними підрозділами бійці зупинили п'ять бе те ерів. А третя штурмова поповнила свій список уражень танком та двома бе ем пе. Влучним був постріл з гранатомета, а пташками зачистили в лісосмузі залишки десанту разом з екіпажами бронемашин. Вперше за час російсько-української війни уражено північно-корейську САУ «Коксан». У чергову вундервафлю поцілили на Луганщині бійці полку «Немезіс». А прикордонники еф пі вішками успішно відпрацювали по позиціях окупантів, техніці, засобах зв'язку та фортифікаційних спорудах. Також бійці перехопили та вивели з ладу два російських безпілотники. На Сіверському напрямку ворог атакував в районі Верхньокам'янського. Бійці сто вісімнадцятої бригади Т Р О показали епізод відбиття штурму російської піхоти верхи на Ем Те Ел Бе. Одна бляшанка розірвалась на міні, інша відступила після кількох ударів коптерами. Залишки піхоти методично виловили та ліквідували наші дронарі. Підбірку продуктивних влучань, зокрема й на Краматорському відтинку, оприлюднили пілоти безпілотників Black Raven. Хлопці вміють швидко складати будинки, де засіли чужинці, ефективно били по танку, Бе Ем Пе, складах з боєприпасами. Важко дивитися на кадри зі зруйнованого Торецька. Колись квітуче шахтарське місто з населенням більш як п'ятдесят тисяч жителів стає черговим містом-привидом, куди дістався руський мир. Бійці сотої О Ем Бе Ер з іншими підрозділами продовжують битву за кожен будинок і перемелюють безкінечні групи рашистів.
Часто вороги приймають єдине правильне рішення – здатися в полон. Допомагають у цьому листівки з інструкціями, які регулярно скидують з дронів. У Покровському секторі всі підрозділи працюють на межі людських можливостей. На цих кадрах робота прикордонників. Вони дронами полюють і знищують малі піхотні групи росіян. А мінометні розрахунки бійців «Омеги» цілодобово криють рашистів вогнем. Вони забезпечують прикриття основним групам, нейтралізують ворожі позиції і стримують штурмову піхоту. В зоні бойових дій рятують побратимів з-під вогню спецпризначенці-медики підрозділу.
Дійсно можеш не розуміти, ну, що тебе чекає через хвилину. Ти будеш або як стрілець, або ти вже будеш безпосередньо як медичний працівник. На собі я ношу. Ну, бували такі випадки, де трошки більше себе. Піднімав хлопців, які їхня вага там дев'яносто три дев'яносто чотири кілограми, це приблизно недавно було таке. І він в екіпі, ствол, і я його підняв, я його поніс.
На Новопавлівському керунку агресор сімнадцять разів атакував в районах Костянтинополя, Роздольного, Нового Комара та Привільного. Бійці двадцять третьої окремої механізованої відправляють окупантів у пекло всіма можливими способами. Ракетою з «Джавеліна» влучно знищили танк Т дев'яносто оборонці зі сто десятої О М Б Р. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський провів ставку. Разом із військовими обговорив наші позиції на фронті та ситуацію з постачанням зброї. Президент наголосив, робота триває.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Дуже довгий день сьогодні. Провів ставку, доповіді військових були, наші позиції на фронті, ситуація з постачанням, контракти, пакети зброї. Робота триває. Я дякую кожному з наших партнерів, які розуміють, що потрібні сильні позиції і на фронті, щоб захищати людей, і в дипломатії мають значення і сила, і правда. Доповіді були щодо діпстрайків по російських військових об'єктах і по інфраструктурі Росії, що обслуговує війну. На кожні два вкладених долари в нашу далекобійність ми отримуємо вже майже десять доларів російських збитків. Це потрібна динаміка. Росія повинна відчувати ціну війни, щоб дійсно хотіти миру. Окремо сьогодні суттєві речі доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки. Сьогодні ж було багато нашої міжнародної роботи. Генерал Келлог, зустріч, яка відновлює надію, нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Обговорили із генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються в Росії, а також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулась і щоб росіяни не ламали життя. Мир потрібен всім нам – Україні, Європі, Америці, всім у світі. Говорив щойно з президентом Макроном. Ми скоординували наші позиції, ми обговорили подальші кроки, зокрема погляди на гарантії безпеки. Говорив з прем'єр-міністром Данії, і ми цінуємо, що Метте і народ Данії відчувають, чого ми прагнемо. Говорив з прем'єр-міністром Норвегії, і не тільки про наші двосторонні відносини, але й про майбутнє Європи, про енергетичну безпеку. Говорив з президентом Фінляндії. Є хороші, важливі пропозиції. Ми обмінялись нашими поглядами на розвиток ситуації. Говорив з прем'єр-міністром Канади. Поінформував про те, що відбувається зараз. Ми обговорили перспективи, обговорили, зокрема, перспективи в джі сім. Говорив сьогодні з президентом Південно-Африканської Республіки. І я вдячний за підтримку, підтримку нашого суверенітету і за позицію щодо того, що перемовний процес має бути інклюзивним. Мир – це завжди спільна справа, і тим більше мир, який ми маємо залишити всім наступним поколінням. Я дякую всім за допомогу і за відчуття єдності, єдності, яка зараз так само важлива, як і в двадцять другому році. Я пишаюся нашими людьми, пишаюся всіма, хто б'ється, хто допомагає, хто вірить, вірить, що в війнах не має перемагати зло. І сьогоднішній день я почав зі вшанування пам'яті українців, які загинули одинадцять років тому, вже одинадцять років. Герої Небесної Сотні, Герої Гідності, одинадцять років тому в цей день почались і перші загарбницькі кроки Росії щодо нашого Криму. Україна зробить все для завершення цієї війни, все необхідне, і нам потрібен достойний мир, гідний народу, який так сміливо захищає себе. Пишаюся вами, українці, і я бачу, як ви захищаєте правду, і це дуже важливо. Я дякую вам, дякую за підтримку. Слава Україні!
Європейські війська можуть бути розміщені в українських містах, портах і на атомних електростанціях після угоди про припинення вогню з Росією. Про це повідомляє Sky News із покликанням на західних чиновників. Йдеться не про миротворчу місію, а про так звану силу для запевнення. Тобто військовики мають гарантувати безпеку критичної інфраструктури. Окрім того, обговорюють патрулювання українського неба винищувачами, залучення військових кораблів для розмінування в Чорному морі та відновлення морських перевезень.
Сучасний, зрозумілий і доступний для всіх. У Києві презентували новий завіт українською мовою. Видання, створене з благословення Вселенського патріарха Варфоломія, є важливим кроком у розвитку богослужбової літератури в Україні, наголошують організатори. Роботи над Новим Завітом почали ще у дві тисячі дванадцятому році. Але після смерті митрополита Володимира роботу зупинили, і текст залишався неопублікованим. Лише тепер, завдяки підтримці Вселенського патріархату, книга нарешті побачила світ. І вперше доступна не лише для священнослужителів та студентів духовних академій, а й для всіх вірян.
Команда перекладачів була зібрана ще до того, ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді ініціативна група людей, які працювали давно з богослужбовими різними текстами, фахівці, це і мовознавці, і релігієзнавці, зрозуміли, що потрібен новий сучасний переклад, потрібна нова сучасна термінологія українською мовою. І, звісно ж, було вибрано Новий Завіт за основу, тому що де зустріти найбільшу кількість термінології, де все це уніфікувати, використати і апробувати, як не в Новому Завіті. Ми зреалізували цей проект зараз накладом в півтори тисячі книг.
Це видання вже можна використовувати абсолютно всім мирянам, священнослужителям. І зазначу знову ж таки, що воно надруковано, наскільки ми могли це зробити, збільшеним шрифтом, саме для зручності користувачів. І це перше видання цього перекладу, яке робиться з благословення Його Всесвятості Вселенського Патріарха Варфоломія.
В Ізраїлі влада заявляє про теракти. У передмісті Тель-Авіва вибухнули три автобуси, ще два детонатори знешкоджені. За даними правоохоронців, вибухи були скоординованими. Усі пристрої мали таймери. Поліція екстрено перевіряла громадський транспорт, а рух легкорейкового транспорту тимчасово зупинили. На одній із бомб виявили напис «Помста з тулькерами». Ймовірно, це відповідь на операцію ізраїльської армії на західному березі. Теракт міг бути ще масштабнішим, адже вибухи планували на час руху громадського транспорту. НАСА підвищило ймовірність зіткнення астероїда дві тисячі двадцять чотири вай ар чотири із Землею у дві тисячі тридцять другому році до трьох і одного відсотка. Це робить його найбільш загрозливим космічним об'єктом, що заслуговує уваги вчених. Хоча шанс не є катастрофічним, астероїд має статус вбивці міст. Тобто, якщо він і впаде, то може знищити ціле місто, але не планету. Міжнародна мережа попередження про астероїди стежить за ситуацією, а космічний телескоп Джеймса Вебба в наступному місяці проводитиме додаткові спостереження. Якщо ризик зросте на більш ніж десять відсотків, буде офіційне попередження.
сто найпопулярніших в Україні ліків здешевшають на тридцять відсотків уже з першого березня. Сьогодні вітчизняні фармацевтичні виробники підписали декларацію про зниження та стабілізацію цін на найчастіше запитувані медикаменти. Зокрема, у списку ліки, які вживають проти кашлю та застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні та протиревматичні препарати, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі очні каплі, назальні спреї та інші. Зниження цін на препарати відбулося після рішення Ради національної безпеки і оборони України про забезпечення доступності лікарських засобів, введено в дію указом президента України та містить план стабілізації цін на медикаменти. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Безпечної нам усім ночі.